Я дивлюся на цього фермера. Теж багата людина. Він зранку до ночі на цьому тракторі.
Ти чимось займаєшся? Клас.
А я все. А ми додому їх заберемо? Він, я всуну, я всуну. Ну, як мій такий у нас магазинчик, ніколи нема продавця, тут немає навіть камери.
Нічого собі. Ти жартуєш? Привіт, привіт, привіт. Добрий день.
Нам треба трошки погавкати.
Добре, добре, добре. Привіт. Я Соня.
Я Крістіна.
Дуже приємно. Боже, яка ви гарна.
Мені теж дуже рада, дякую.
Клас.
Вітаю, мене звати Крістіна, я мама шести діток, ми з Білої Церкви, зараз проживаємо в Австрії.
Христина, ну покажи, як живете.
Заходьте, будь ласка, дивіться, як ми живемо.
Дякую. Так, бачу рояль. Робочий чи це просто декор?
Ні. Ми, ми, ми спортсмени, ми не граємо. Мені таке здається, що в кожному будинку є рояль. Тут всі музиканти такі, да.
Серйозно?
Ми ще були в одному будинку тут, і там теж стоїть такий рояль.
Ага. Вітальня, так? Але є ще і ліжка.
Це не... Ми тут, у нас тут живе чотири, чотири, четверо.
Так.
Папа, мама і двоє дітей. Ну, тут школьник, отам з тої сторони, там перший клас у нас хлопчик пішов, окремо він спить.
Ага.
Тут спить папа, <laughs> а мама там за шкафчиком таке мені зробили.
Ага. За куточком, ну правильно.
Я сплю самим маленьким.
Затишок. А скільки діток у вас?
Шестеро.
Це просто я мама трьох дітей.
А я там мені...
І я, мені до вас ще ого-го, далеко.
Я не знала ніколи і не думала, що буде ще. Ну, шість так шість. Тут кухня, вона маленька.
Угу.
Я, ну, я взагалі думаю, тут би було б хорошо спальня, а кухня там уже в залі. Ну, як вони зробили, так вони зробили.
І чистенька.
Маємо, що мали. Це дівчача комната у нас. Це хотіла розповісти, це був рижий страшний шкаф.
Клас. Так.
Ми стали його пофарбували, зробили сіреньким.
Так.
Чоловік пофарбував кімнату в білий колір.
Ага.
Я пофарбувала шкаф, ну, вже трошки наче так.
Які молодці вже хоп, інтер'єр.
І, да, і по-молодіжному.
Да.
Пулічка. Вона у нас тут з'явилася, собачка.
Так.
Ця собачка приїхала з українцями теж. І тут дзвонить телефон, і вони кажуть, ви переїхали в будинок, можете взяти одну собачку, бо її хочуть в приют здати.
Як знайшли цей будинок?
Ой, цей будинок нас знайшов сам. Ми були в лагері, і приїхала людина з цього села, приїхав в лагерь і сказав, що в мене є будинки, якщо є українці, які б хотіли в них жити, я їх забираю.
Так.
Все, ми тут вже так оце два роки вже будемо.
І ти
Думали щось шукати, але чоловік каже, йому це село подобається, йому подобаються люди тут, він працює в цьому селі, вже садки, школи, гуртки, все отак обросли, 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 і речами обросли.
Угу. Угу.
Каже, давай будемо тут уже.
Комуналка. От мене цікавить. Тут так само, як у нас каналізація, вода, це ти все сплачуєш це раз на місяць.
Ну, ми сплачуємо не раз, ми сплачуємо раз на рік.
А раз на рік це сплачується?
Нам, да.
Угу.
Ну, нам принесли платіжку раз в рік, ми її заплатили. За світло ми платимо, за тепло окремо. Тепло привозять нам, така машина спеціальна приїжджає і привозить мазуту. І цю мазуту нам заправляється в котел. Ми платимо п'ятсот євро кожен місяць, і плюс все тепло, світло, вода.
Платите? Угу.
Мусор вони самі оплачують. Ну так обростає тисячу євро. Віддають триста тридцять євро.
Абсолютно. А це соціальна допомога.
Да. Якби тут була мама з донькою, їй би теж давали триста тридцять, і хоч тут сім'я вісім чоловік, нам дають триста тридцять. А все остальне, це що чоловік заробив, приніс, і ми доплатили.
Медалі, це чиї?
А це мої хлопці. Це у нас, ми займаємося боротьбою греко-римською.
А покажеш? Ага.
Тут уже пішла і вольна підмішалась, бо тут не дуже цей спорт у них.
Так. Ага. Да.
Все, до речі, ми були в суботу, мій чоловік возив в Братиславу, і мій хлопчик знову привіз перше місце, якому дев'ять років, ось десять йому буде, да.
Ага. Молодці! Наші богатирі українські!
Да.
Ух, молодці.
Мені дуже подобається, що держава нам допомагає. Тому що зараз Австрія допомагає, волонтери допомагають.
Австрія. Що ваше, а що тут було місцеве? Щось купували?
Ну, ну, купили вже, стільці пішли, купили.
Ага.
Чоловік каже, нічого ми будемо сидіти на старих стільцях, а я, а я все, а ми додому їх заберемо, а ми додому їх заберемо, а вони влізуть нам в машину.
Ех.
Він, я всуну, я всуну.
А ліжка, напевно, що ви купили ці двохярусні, так, для дітей?
Це нам віддали.
А віддали.
Віддали, от, віддали безкоштовно шкаф, віддали всі полочки, віддали.
Угу. Крістіна, чи отримуєш ти від Австрії якусь соціальну допомогу на родину?
Так, ми отримуємо допомогу. Тут, ну, кожна українська сім'я, яка на соціальних виплатах, отримує допомогу. Діти отримують сто сорок п'ять євро, дорослі отримують двісті шістдесят, і плюс від налогової ми ще отримуємо на кожну дитину по двісті, там, з копійками, я не пам'ятаю, там на кожну дитину різна сума, від віку залежить. І від...
Від податкової?
Да, це як налогова платить, і це було не з самого початку, потім уже наших діток прирівняли до австрійських і отримуємо на житло.
Та ти що?
Невелику суму, ну, отримуємо. А так як працює мій чоловік, то наша, наша родина вже час, Частину виплат не отримує.
Ми з тобою зараз в пекарні, правильно?
Да, йдемо в пекарню, де працює мій чоловік. Сьогодні він, його там на роботі немає, бо він працює на двох роботах. Це ж, це ж, до речі, цей фермер, який нас забрав, він це знайшов і роботу. Я дивлюся на цього фермера, теж багата людина, він зранку до ночі на цьому тракторі. Він щось возить, він щось робить. Він заходить до нас, руки чорні від роботи. Но вино йому тільки в бокалі.
Ага.
І м'ясо тільки з ножем. Я на нього дивлюсь, він в такому всьому в грязному такому.
Браво!
Ми, українці, можемо пластикову бутилку розрізати на вулиці, вино пить. А вони як? А бокали де?
Боже, який запах! А,
Заходьте, поки камеру. Eine bitte Brot.
а візьми ще рогаликів всім.
Ем, я. Я.
Клас. Слухай, який він пахучий.
Мені так цей чорний подобається.
А.
Як я приходжу з дитиною, вона багато що мені взагалі просто так ложить.
Ага.
Вона каже, те, що ти сказала, я тобі даю з знижкою. А те, що я сама рішила, я тобі так все. І вона мені накладає.
Да.
Це для діток, це для діток.
Угу.
Оце такий цікавий у нас магазинчик. Я не знаю, чи бачили ви десь такі взагалі магазини.
Це вино?
Заходьте, да. Такий у нас магазинчик, ніколи нема продавця, тут немає навіть камери.
Ти жартуєш, що тут немає продавця?
Подивіться, немає продавця і немає камери.
Тобто ти, а де ти залишаєш гроші?
А гроші залишаємо, дивіться, ось, будь ласка, каса. Сюди кладемо гроші, тут беремо здачі. І собі пишемо, що я взяла.
Якщо потрібно. Так, що тут можна купити? Ти...
Можна купити вермишельку. Якщо закриті всі магазини, таке буває в них часто в Австрії, ми приходимо, беремо вермишельку.
Так, паста. А це відкритий кругло цілодобово?
Ну він не цілодобово, ну в вихідні дні, тут же ж продавця немає, ти приходиш, картошечку, це домашня картошечка, цибулька домашня, чесничок домашній.
Так.
Ось є мед. Оце мед виготовляють наші сусіди.
А, мед.
Да, ціна, звісно, вражає, ще п'ять євро.
А, підпис. Слухай, п'ять євро за такий гарбуз.
Ну, він домашній.
А, гречка.
Що сюди? А, о, гречка, да, я не бачила, три дев'яносто, да.
Гречка! Гречка! Навіть гречка є.
Мій чоловік прийшов на Різдво купити вино.
Так.
І він, як тільки зайшов, вийшли з будинку і говорить, всім покупцям ми даруємо подарунки.
Ага.
І винесли йому пакет з, з варенням, ще з бутилкою вина, і сказали, що всі, хто приходять сьогодні купляють, ми ще робимо подарунки.
Ну, я тобі скажу, що я в Україні такої крамнички, не те, що в селі, там, в місті, взагалі не можу собі навіть уявити. Слухай, вино, і висить табличка, що пам'ятайте, що до шістнадцяти років категорично заборонено купувати. Тобто,
Ніяк не прослідкуєш, і все на довіру людей.
і нема камер.
Нема камер.
Так, Христиночка, ну що, хліб ми з тобою купили. А де ж ви робите там основну закупку продуктів додому?
Е, Ми їздимо в таке гарне містечко, воно недалеко від нашого села, там навчаються мої старші дітки. І там ми їздимо, там багато магазинів, і ми їздимо туди е, раз на тиждень, купляємо собі, купуємо.
І скільки ти на родину з шістьма дітьми витрачаєш грошей?
Е, Ну, двісті п'ятдесят євро це, мабуть, ну, мінімум, ну точно, двісті п'ятдесят це однозначно. Я візьму яблука.
Давай.
Так, а де оці два двадцять дев'ять? Оце два кілограма, і виходить...
Давай ще візьмемо.
Ні-ні-ні, ні, мені одної хватить.
Ти точно?
Да, да, да.
Впевнена?
Це, е, виходить, що за два кілограма ціна дев'яносто, дев'яносто гривень. По сорок п'ять гривень кілограм.
Угу.
Я не знаю, по чому в Україні, кстати. Я хочу взяти картошку.
Давай, картошки.
Оце мені треба здорова на вареники. Оце мені дуже треба. Ось такий пакетик. Оце на варенички.
Так, що у нас там?
Цибулька два кілограми, євро вісімдесят дев'ять.
Е... Слухай, а картопля майже шість євро.
шість євро, да, а там скільки? п'ять кілограм, двісті сорок гривень. Я візьму капустину. Мені, я дуже хочу борщ, а я це, я не знаю, буряка так і немає.
Давай.
Нема буряка.
А що це таке велике тут?
Це таке дуже несмачне.
Ти, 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 це огірок? Чи що це?
Да, це огірок, ну як мій син каже, він наче кабачок на вкус.
Нічого собі.
Вони не смачні.
Да.
Оцей ще ще менший, біо, оце ще таке більш-менш.
Да. Коротше, чим менше, тим смачніше.
Да, оце, ну, ну куди, ну це фігня.
Та я теж, ну куди це?
<laughs>
Давай, ці сосиски їдять отакі?
Да, ці сосиски їдять.
Давай.
Всі полюбляють.
Дивись.
Це одну мені одну. Ні, одненько, одненько. Не балуємо потрішки.
Так.
Я візьму такий стейк, бо на ньому с-, знижка двадцять п'ять.
Добре, давай два візьмемо, візьми два.
Ми візьмемо, спробуємо цю на грілі.
Давай, давай два.
А якось я бачила українку, вона брала цілий блок такого томату.
Для борщу. А це ні, дивись. Таке не...
Ні, це для вермишельки.
О, такий томат.
Ось такий томат.
Да, це, ну, до, до речі, буде норм.
Да. Ну, зазвичай ми молочні продукти беремо у фермера. Да? Ми їздимо, беремо молоко в, в апараті.
Угу. Да.
Молоко я тут не беру. Тут нічого немає, крім кетчупа і сира. І я все кладу сюди сама.
Ну, і цей же ж корж.
Да. Коржі, тут три штучки. Тут три штучки, тут, е, тільки кетчуп і сир. І я накладаю ковбаску, с-, м'ясо, багато сира, олівки, кукурузку. Це мені таке подобається. Тут що? А, муку, муку.
Щось. Давай муку, точно, нам же ж на вареники треба багато муки.
Да. Мені ж треба на вареники треба, да. Ціна сімдесят п'ять копійок, це виходить тридцять, тридцять гривень, так?
За кілограм. За кілограм.
За кілограм, да. Ну, у них немає ні вищий, ні перший, ні другий. У них якісь оці тайп. Ми вже розібрали, що нам підходить синій, вона оце добра. п'ятнадцять яєць, трошки вони дорожчі, але вони від бігаючої курочки.
Не відбігаючи.
Відбігаючи. Це типа свободний випас.
Да. Щоб, е, тому що тут є на шістдесят копійок дешевше, так.
Супер. Це не відбігаючі курочки.
Ні, вона он сидить, вона на соломі <laughs> сидить, а нам треба відбігаючи, тоді вони корисніші.
Ага. Бігають.
У них, кстати, цікаво, подивіться, продаються буряковий сок.
А, а. Буряковий.
Буряковий сок. От собі можете купити і будь здорові. Це прикольно на кухню поставити. Така оця класна, така красива вермишелька.
А, да, типа декор, боже, як красиво. Клас. Так, Христино, ну давай, що ми тут з тобою накупили? Ой, картопля, оце варенички буде, да, у нас?
Да. Смачненькі. Це піца. Дуже добра.
Так, у нас тут є і конфітюри, сметанка. Ні, це слівки. Да? Вершки, а це сметана.
Яєчки, да. Угу.
Дивись, яка краса.
Капусточка. Диви, Лукашик.
Жух! Дивись, м-м, смачнючі.
М-м.
Так, хамончик для мами ми купили. Смаколики. Слухай, горішки, яблука.
Диви, яка вермишель, доставай. Достань вермишельку таку. От серйозно.
О, клас. Так, це все у нас на сімдесят сім євро.
Євро. На Різдво нас хтось вітає. Ми не знаємо хто. Ми встаємо зранку, а у нас подарунки стоять.
Тобто це, тобто це секретний Санта.
Кожен подаруночок упаковує і ще підписує. Це вашій старшій дити-, дочці, це молодшому синочку, вона не знає імен. Так, все варимо українські варенички з картошечкою. У нас є подружка, бабушка така, вісімдесят років, дуже цікава, дуже нам допомагає. Вона нам як справжня бабуся. І ми іноді їй готуємо борщик, готуємо їй варенички, вона теж нам готує австрійські блюда і теж передає через мого чоловіка.
Кульчик, пока.
Немає.
Так. Поїхали.
О, hello, Розвіта, hello, hello.
Hallo, schön, dass du da bist. Gott sei Dank kommt die Melania wieder.
Ja, ja. Ich habe für dich ukrainisches Geschichte.
Gott sei Dank.
Danke.
Ja, ist für dich.
Du selber gemacht?
Ja, ja, selber gemacht.
Es ist so schön, dass es eine Familie bei uns gibt, wie die Christina und der Sergei und die Kinder sind gute Freunde von mir geworden. Wir haben uns vor
Мгм.
Danke.
fast zwei Jahren kennengelernt und ja, solche Menschen herzlich willkommen in Österreich. Aber ich wünsche Ihnen von Herzen, dass Frieden wird.
Мгм.
Das ist nicht so einfach, die ganze Sache. Ich kann das verstehen.
Мгм.
Ja, ja, weil ich bin neunzehnhundertdreiundvierzig geboren und da war ich zwei Jahre alt, da war noch Krieg, bis der Krieg zu Ende war, neunzehnhundertfünfundvierzig. Und äh, ich hab das, also ich war zu klein, zwei Jahre. Ich hab das noch nicht mitgekriegt, aber von, von den Alten her, also Eltern und Großeltern, es war.
Мгм. Мгм. Що тут було в цьому селі після війни?
Auch wir haben die Russen gehabt.
Мгм. Мгм.
Und das war nicht schön, war keine schöne Zeit.
Що ви можете побажати українським родинам і українцям зараз, е, під час війни, яка відбувається?
Ich wünsche Ihnen, dass der Krieg bald zu Ende ist, dass endlich Frieden ist und dass Putin...
Мгм. Мгм. <laughs> Dankeschön.
Окей, danke, danke, Rosita, danke.
Ich bin Baba.
Ти чимось займаєшся?
Ні.
Ні, мені так цікаво, це твоя відповідь ні. Просто вдома з шістьма дітьми відпочиваю.
Ну, я не відпочиваю, просто піти десь на роботу я поки що не можу, так як дітки в різний час приходять додому. Мені треба всіх зустріти, покормити і відправити.
Крістін, чим займалась в Україні?
Ну, в Україні три роки назад у нас було своє господарство, ми тримали е, тварин на м'ясо, ми тримали корову, ми робили сири, ми продавали м'ясо як біо, говориться. Ми, ми займалися хлібом, ми пекли домашній хліб на заквасці. Останній рік уже перед війною ми займалися вже тільки хлібом, бо ми переїхали з села в місто Біла Церква, і там уже ми не змогли тримати всю нашу худобу, яка у нас була. І ми займалися корисним хлібом. Ми його випікали вдома і розвозили його в сім'ї.
Клас. Ну, замовником, да, всіх, всіх, хто купував, так?
Всім, да, да. У нас не було ніде ні в магазині.
Прибутковий був бізнес?
Ну, скажімо так, він був, він був початковий.
Вистачало.
І ось, бачите, це теж їде з школи.
Да, школа, школа.
Ось вони їдуть з різних сторін.
Так, вон там хтось. А от наші діти, а ось вони.
Ось ось стоять мої.
Привіт! Привіт!
Це моя донька Устінія, це наша подружка Маша.
Так. Ну, як тобі Австрія?
Австрія тут прикольно, <laughs> класно.
Дівчата, що як школу порівняти, якщо австрійську школу з українською школою порівняти? Які відмінності, а щось є, може, схоже?
Ну, просто, ну, я сама українка в класі, і трошки іноді буває скучно, тому що я не дуже вмію розмовляти німецькою.
Німецька. А ви не в одному класі, ви не однокласниці, ви просто подружки.
Я в другому, вона в першому.
Ага, ясно, добре. Ну і як навчання у вас?
Ну, важко.
Важкувати за німецькою мовою?
Так.
А якщо рівень знань порівняти там з математикою, я не знаю, там з якимось таким предметом?
У них там все легше.
Тут легше, австрійців легше.
Так.
Крістіна, скільки в родині школярів? Хто ходить до школи?
Ну, чотири школьника, які навчаються в Австрії, одна навчається в Україні, ну і садочок один у нас, чотири школяра.
Старша дочка вирішила, що вона хоче повернутися додому, так? Їй сімнадцять?
Нема ще сімнадцяти.
Ще, нема ще сімнадцять. Як ти її відпустила?
Дуже важко, дуже були довгі-довгі бесіди, які не допомагали, не собачки.
Але я знаю, що вона вже...
Вирішила повертатися, тому що без родини дуже-дуже важко. Син і дочка зараз навчаються в цій школі. Це називається Мітельшуле, це середня школа для дітей з віком від, получається, десяти років ця школа.
Так. Так. Угу. Угу.
І спочатку мій син навчався тут в інтеграційному класі. Їх було дуже багато діток з України, і вони півроку вони навчались тут в цьому класі, а потім вони пішли по розподілу, всі пішли в австрійський клас.
Угу.
Що мені дуже подобається, як для мами, яка не любить з дітьми робити уроки, це для мене просто жах. І тут в мене є така програма, в якій приходить, ну, для, до батьків.
Разі.
І там написано, що ми дітям роздали домашні завдання, ви, батьки, не допомагаєте. Да.
А, як тобі транспортна система в Австрії?
Ой, мені дуже-дуже подобається, тому що там в будь-який момент ти сів і комфортабельно доїхав до Відня або до...
І дітей можна самих відпускати, да? Оце, оце те, що головне, як ми з тобою зустрічали доньку собі спокійно на автобусі, це ж не шкільний автобус, це, це, це звичайний автобус.
Да, тут можна, да. Мгм. Да, нікого, це не шкільні, це міські, але в них графік, графік такий під школу підлаштований.
Ну, ну видно, що цей водій, він розвозить дітей.
Да, да, да. І дітки зранку сідають самі, маленькі даже в мене сідають самі, приїжджають самі.
Тут безпечно, з приводу безпеки, як тут ти себе почуваєш?
Безпечно, так. Безпечно. У нас у дітей у всіх квитки проїзні на цілий рік. Дуже дешево.
Угу.
Ну як, як на рік, це вісімдесят євро на цілий рік.
Купили машину, бо без машини важко, да?
Да.
Транспорт класно, система дуже розвинута, транспорт швидко приходить, чистий, але все одно за продуктами треба їхати для великої родини на машині.
Мгм. За продуктами, так. Так, так.
Дорожче тут машини, ніж в Україні?
Е, тут дуже дорога страховка. Зараз ми платимо майже тисячу.
Тисяча євро за рік страховка. Крістін, як тут взагалі справи з медициною?
Біля нас за декілька будинків живе лікар, і це дуже зручно, дуже зручно. Вона живе, ну, дві хвилини ходьби від нашого будинку.
Ага.
Оце в цьому будиночку вона приймає, а там слідуючі двері, там вона живе.
Ага.
Оце в цьому будинку ми до неї ходимо на прийом. Приїжджають оце всі люди зранку перед роботою.
А вона і для дорослих, і для дітей один і сам один лікар.
Да, і для дорослих вон, там приймальня. Вона знає всіх діток, вона знає всіх тут. У мене діти їздять кожен рік з цим селом, тут організовують лагер. І вона з ними їде як лікар, і вона знає всіх. Мені ось якось позвонила директор школи і каже, заберіть, будь ласка, Стефанчика, в нього там проблеми з пальчиком і на обличчі щось мені не подобається. Заберіть до лікаря. Я кажу, я не вожу машину, чоловік на роботі, я забрати не можу. Добре, директор зі мною поговорила, тоді після школи. Дитина приїхала з школи, я з ним заходжу, мене вже лікар чекає, вони лікарю позвонили, що він приїде в стільки-то з школи, прийміть його, будь ласка.
Боже, які молодці.
Да, і я з ним зайшла, вони зразу Стефан, Стефан прийшов. Буває, вона і зайнята, але вона знає, якщо ми вже телефонували, нам треба цей термін, вона нам його назначить, дітей вона подивиться. Ем, Австрія, ми їй дуже вдячні, вона всім нам оплачує страхову. У дитини був приступ апендицита, і чоловік прийшов до сімейного лікаря, вона сказала, куди їхати, він привіз дитину, прооперували, дали суперпалату, е, робиться не надріз, там якось три дирочки такі робляться цікаві.
Нормально.
І їх дуже вкусно годували. І навіть мої дочки, доньки поставили брекети безкоштовно.
Та ти що? А скільки років доньки?
Да. Е, зараз це шістнадцять з половиною.
шістнадцять. А, це старші, поставили безкоштовно брекети.
Да, поставили безкоштовно брекети.
Оце круто. Як виїжджали?
Ми, ми виїжджали, це так було важко дуже для мене. Ми виїжджали на двадцятий день, і з-за того, що у нас будинок має мінус один поверх, у нас ночувало дуже багато людей, кожну ніч навіть приходили різні люди, але я дуже переживала, я, мене заспо-, заспокоювало те, що в нас був підвал. Вирішила, все, треба якось налаштувати своє життя так, щоб я не переживала, щоб діти цього не відчували. До нас позвонив знайомий, це чоловік моєї подруги, і спитав, що ви собі думаєте, у вас шестеро діток, а ви нікуди не їдете. Він сказав, що він волонтерить в Бучі і Ірпіні, І каже, ви не, ви не уявляєте, що там робиться, як, як ми достаємо людей, і ті люди, каже, що вчора, там, позавчора в них все було добре.
Там жах.
Що я вас прошу, я вам, каже, дам адрес. Я вам дам адрес, і ви просто поїдете, трошки побудете і вернетесь. І до цього адреса він ще й дав гроші. Він повністю нам оплатив дорогу, дав, куди нам їхати.
Ти одразу знала, що ви їдете в Австрію.
Ну от він дав нам адрес, він нам дав адрес і сказав, що по цьому адресу приймають біженців, вам дадуть допомогу, вам дадуть житло, хоч якесь, якісь кімнати.
А скільки ви часу е, провели в таборі?
Два тижні ми провели недовго, в лагері було дуже важко. З'явилась людина, цей фермер з зараз того села, де ми живемо, який запропонував, він приїхав, запропонував житло.
Скажи мені, є плани на майбутнє?
На майбутнє планів взагалі немає. Кожен місяць ми їдемо додому. Не їдемо додому, їдемо додому, не їдемо. Навіть на наступний рік в мене син тут останній рік в цій школі, і він повинен кудись поступати.
Так.
Ми шукаємо, куди подати ці документи, але ми вдома спілкуємося, тому що, можливо, ми поїдемо додому.
Поки тут.
Поки тут, да. Поки ми вдячні Австрії за допомогу, дуже вдячні.
Угу.
І вдячні за роботу, що є у чоловіка. Ми так можемо допомагати Україні, те, що ми робимо звідси.
Угу.